Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor UA-Forever. Отже, буркун. Лікарський або буркун жовтий. Назва утворена від двох латинських слів – мед та конюшина. Ця назва дана рослині за цілющі властивості. В Україні цю рослину ще можуть називати борконь або липка. Це дворічна трав'яниста рослина із родини бобових. Стебло прямостояче, розгалужене, 30-100 см заввишки. Квіти двостатеві, дрібні жовті. Плід біб. Цвіте червень-серпень. Росте по всій території України, на лісових галявинах, на різних схилах біля доріг, на межах полів тощо. Використовують траву, зібрану під час цвітіння рослини. Зрізають верхівки довжиною 30 см і бокові пагони. Сушать під наметом або на горищах, якщо таке є. Суху траву молотять і просівають через сито, щоб відділити товсті стебла. Так, тепер застосування. Чай з напару або настою квіток буркуна п'ють при грудних хворобах, тобто коли бронхіт, запалення легенів, туберкульоз. Використовують як траву, так і квіти. Препарати буркуну мають відхаркувальну, пом'якшувальну, знеболювальну, протизапальну, протисудомну дію. Заварюють так: 2 столові ложки трави або квітів на 200 мл окропу. П'ють по пів склянки чи чашки 2-3 рази на день. Друзі, якщо у вас є можливість допомогти фінансово на розвиток україномовного каналу, то номер картки в описі цього відео. Буду дуже вдячний. Але після того, як ви задонатите на ЗСУ. Зовнішнє використання. Настій квіток на олії десь 1 до 10. Прискорює визрівання фурункулів. Також використовують для компресів при герпесі, тріщинах заднього проходу, для пом'якшення та розсмоктування затвердінь, абсцесів. Компреси роблять так: 2 столові ложки трави на 500 мл окропу, настоюють 20 хвилин або півгодини. Молоде листя та суміш сухого листя і суцвіття рекомендують для вітамінних салатів, супів, окрошок, приправ, компотів. Ось такий він, цей буркун. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. І не забувайте підтримувати українську армію.